В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а звуть її. Так, лисиця. Тварина переважно з рудим волосяним покровом, який на животі й горлі стає білуватим. Мордочка у лисиці загострена, хвіст пухнастий, вуха настовбучені. Лисичка – один з головних персонажів українських народних казок. Її називають лисичка-сестричка, лисичка-кума, кума-лиска. Хитра, руда, шахрайка, витончена і струнка, дивує світ своєю спритністю та вмінням дурити. Сьогодні, діти, пропоную зліпити нашу героїню, а перед тим розімнемо наші пальчики.
Лисичка-сестричка по лісу гуляла, грибочки збирала, пісеньку співала: траля-ля, траля-ля, ось яка я краля.
Перед вами схема, за якою можна зліпити лисичку. Уважно роздивіться разом з батьками. Я вважаю, що вони вам допоможуть зліпити. В мене вийшла ось така лисичка. А яка вийшла у вас лисичка? Дякую вам за увагу. Чекаю ваші роботи. Па-па!